Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – інформаційна взаємодія. Розглядаємо знову ж різновиди інформації та її використання. Сьогодні згадаємо, що таке електронне спілкування, чи ми з вами ним користуємося. Дізнаємося про спільноти в інтернеті, чим вони безпечні та небезпечні, та навчимося дотримуватись правил спілкування в інтернет-спільнотах. Наш словник інформатика поповниться терміном електронне спілкування та правила етикету та безпеки в інтернеті під час спілкування. Розпочинаємо ми, як завжди, із загадок. Загадки наступні. Ішла дівчина з торгу, несла гороху торбу. Усюди, де ступала, горох розсипала. Ні лопатою згребти, ні мітлою змести, а почало світати, нема чого вже й збирати. Як ви думаєте, про що говориться в цій загадці? Загадка з секретом, відповіді пишіть в коментарях. А зараз перевіримо, звичайно, це хто? Правильно, зорі, зоряне небо. Сонечко зійшло, зорі зникли. Хоч не олень, роги має, і не птиця, а літає. Чорний, чорний, а не крук. Це маленький моторний. Хто? Хто напише правильну відповідь в коментарях? Чекаю ваші відповіді в коментарях. Не бачу відповідей. От підказка. Звичайно, вірно, це, звичайно, жук. Судно, скарб людей, печери, в мулі залишки галери. А відшукає все це враз під водою. Як звуть тих людей, які плавають під водою тривалий час і знаходять різні речі? Хто мені відповість? Вірно, звичайно, це водолаз. Молодці. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтесь, малята, бо почне він вас щипати. Про кого говориться в цій загадці? Хто мені підкаже? Так. От підказка, звичайно, гелготять гуси. Молодці. Все ви вірно відгадали. Напишіть в коментарях, чи сподобались вам сьогоднішні загадки.
Отже, давайте дізнаємось трішки більше про електронне спілкування. Спілкування в житті людини відіграє дуже важливу роль. Ми багато чого дізнаємось нового від під час спілкування. Під час також спілкування ми обмінюємося інформацією, набуваємо нових знань та розширюємо наш світогляд. Так, до прикладу, розгляньмо зображення, за допомогою яких повідомлень діти обмінюються інформацією. Правильно, на першому зображенні ми бачимо хлопчика, який говорить по телефону. В даному випадку він обмінюється інформацією звуковою, а саме слухає. На другому хлопчик з дівчинкою, напевне, виконують домашнє завдання. Тож вони отримують інформацію і обмінюються тим, що обговорюють та записують. І останнє, дівчинка що робить? Вірно, пише, отже, це теж повідомлення обміну інформації текстового характеру, тобто записують усе основне. Сьогодні швидко передавати повідомлення в різні куточки світу допомагають сучасні засоби електронного зв'язку. Це в першу чергу наші з вами смартфони, які під'єднані до інтернету та до мобільного зв'язку. Все частіше і все більше людей використовують саме ці пристрої для електронного спілкування. Ми зараз не можемо уявити свого життя без такого маленького пристрою, як смартфон. Так, до прикладу, давайте трішки поговоримо, яким видом електронного спілкування ви вже користувалися. Якщо з таким видом користування, який я називатиму, ви користувались, пишіть в коментарях. Так, до прикладу, відеоконференції, відеодзвінками. Чи користувались ви? Якщо так, пишіть відео в коментарях, що я спілкувався відеоконференціями, це ті самі наші дистанційні уроки, форуми та чати, месенджери, Telegram, Viber, WhatsApp та інше, електронна пошта та соціальні мережі. Напевне, найчастіше ми спілкуємося саме через соціальні мережі. Це наш з вами Instagram, TikTok, Facebook, Meta та інші.
Ви навчаєтесь, до прикладу, в школі, відвідуєте гуртки, секції, спілкуєтесь з друзями та подругами. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відвідуєте ви якісь гуртки або секції і які саме, цікаво буде дізнатися, хто чим захоплюється. Учні та учениці вашого класу, а також учасники і учениці гуртків, кола ваших знайомих утворюють окремі спільноти. Так, до прикладу, спільнота – це група людей, які об'єднані спільним інтересом. От, до прикладу, розглянемо емблеми різних спільнот. Як ви думаєте, що об'єднує людей у цих спільнотах? Давайте назвемо кожну з цих спільнот. От, до прикладу, перше зображення ми з вами бачимо тут домашніх улюбленців, значить, це спільнота кого? Правильно, назвемо її спільнота товаришів наших менших, тобто домашні улюбленці. На другому емблемі ми бачимо хлопчика і дівчинку, які читають, тобто, напевне, любителі читати книги. Назвемо спільнота читачів. На третьому, що це? Правильно, фотографія, отже, спільнота фотографів. На четвертому квіточка, спільнота біологів або спільнота любителів квітів або рослин. Чудово. І останнє, бачимо, роблять зарядку, фізичні вправи, фізкульт, спільнота. Молодці, добре впорались. Зможете написати також свої варіанти відповідей на назви цих спільнот. Цікаво буде почитати, як ви б назвали спільноти, зображені на цих емблемах. Так, у мережі інтернет існує дуже велика кількість спільнот. Їх називають інтернет-спільнотами, або ще іноді веб-спільноти, або онлайн-спільноти від походження того, де вони розміщуються, саме інтернету. Так, серед молоді дуже популярні чати. Чат з англійського означає розмова, балачка. У чатах спілкуються на будь-які теми. Ви можете знайти співрозмовників, які поділяють ваші інтереси щодо музики чи спорту. Так, у чатах можна поділитися враженнями про якісь події або дізнатися більше про важливі для вас питання. От, до прикладу, розглянемо зображення, про які спільноти йдеться. От перше, інтернет-спільнота Scratch. Як ви думаєте, про що ця спільнота?
Правильно, ця спільнота в першу чергу про програму Scratch, з якою ми вже з вами трішки знайомі. А друге зображення – українська наукова інтернет-спільнота Вікіосвіта. Правильно, це про освіту спільнота, в якій збираються діти, вчителі та батьки для того, щоб краще щось вивчити та засвоїти. Так, в інтернет-спільнотах існують свої правила етикету, тобто поводження. Етикет – це правила чемності, ввічливості, що прийняті в тому чи іншому суспільстві або спільноті. І, як завжди, слід пам'ятати про правила безпеки. Ви вже добре знаєте деякі з цих правил, але давайте наведемо ще декілька додаткових. І от наступні п'ять правил, які бажано дотримуватися в інтернет-спільнотах. Уникайте неприємних розмов. Не кажи й не роби нічого, що змусить когось почуватися незручно. Виходь із чата негайно, якщо хтось висловлюється таке, від чого ти почуваєшся ніяково. Порадься з батьками або рідними, перш ніж розмістити в інтернеті фото чи відеоматеріали або щось розповісти. Поводься доброзичливо й чемно. Замислюйся, як твою поведінку сприймуть співрозмовники. Обов'язково будь розумною, відповідальною людиною та не йди на ризики ні у віртуальному, ні в реальному середовищі, щоб уберегти своє здоров'я. Також не забувайте, що кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи за комп'ютером ми робимо фізкульт-хвилинку. Встаємо, робимо зарядочку для оченят, для ручок, відпочиваємо від комп'ютера, а потім повертаємось до роботи. І сьогодні таке завдання. Ознайомитися з правилами та засобами спілкування в інтернет-спільнотах з людьми з інвалідністю. Для цього вам потрібно запустити програму браузер. Знайдіть інформацію про засоби, які допоможуть краще організувати спілкування та спільну роботу з людьми з інвалідністю. Збережіть знайдені матеріали, складіть список джерел, завершіть роботу в браузері. Для цього ви можете скористатися комп'ютером, Можете скористатися смартфоном, а також попросити допомоги у батьків. Сьогодні також існує багато сервісів для допомоги людям з інвалідністю. Так, до прикладу, дітям із порушенням слуху можуть допомогти спілкуватися безкоштовний додаток J-Battle, який можна завантажити на смартфон. І невеличкі питання для самоперевірки, для визначення, як ви засвоїли сьогоднішній матеріал. Які є види електронного спілкування? Що таке спільнота, які веб-спільноти ви знаєте? Та яких правил спілкування в інтернеті ви дотримуєтесь? Відповіді можете лишати в коментарях. Також завітайте разом із батьками або рідними до будь-якого інтер... якої інтернет-спільноти. Складіть про неї невелику розповідь або ж напишіть в коментарях, можливо, ви вже в якійсь спільноті е, знаходитеся, до прикладу, якщо відвідуєте секцію волейболу чи баскетболу. Знайдіть інформацію про читацькі об'єднання на сайті Національної бібліотеки України для дітей. Це завдання вже за бажанням можна виконати. І невеличке завдання творче за бажанням. Дізнайтесь, що таке аватарка. Створіть в графічному редакторі свій аватар для спілкування в спільноті. І на завершення логічне завдання. Розгляньте позначки, смайлики, якими колись користувалися співрозмовники під час електронного спілкування. Ваше завдання – накреслити таблицю в зошиті, заповнити клітинки так, щоб кожна позначка зустрічалася у будь-якому рядку та стовпці лише один раз. Чи вмієте ви розрізняти прояви різних емоцій та вирази обличчя, напишіть в коментарях, а також напишіть, чи змогли ви виконати це завдання. І невеличкий довідник стосовно попереднього. Аватаркою називають маленьке зображення, анімований малюнок або фотографію, які розміщують поряд з ніком. Слід також пам'ятати, що зазвичай аватар відбиває те, як людина хоче, щоб її сприймали, а не те, якою вона є насправді.
Вдома опрацюйте сторінки двадцять два двадцять п'ять з підручника з інформатики для четвертого класу для кращого засвоєння сьогоднішнього матеріалу. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. Окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в створенні даного відеоуроку. А також, якщо маєте можливість, можете підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео. До нових зустрічей!